Коли я виїжджала, це було абсолютно все. Мій чоловік, моя країна, все. І е, я його заховала в взутті там під е, е, стілечкою, якось склала, вділа ті кросівки, думала, що вже, ну, мене так не роззують, же, щоб... І він зберігся.
Юлія Крючкова із Маріуполя показує прапорець, який став сімейною реліквією. Каже, вирізаний синьо-жовтий стяг – це частинка шеврона чоловіка морпіха Артема Гущина. З її слів, у лютому дві тисячі двадцять другого, коли російські війська окупували Маріуполь, мусила спалити форму чоловіка у підвалі, де проживала впродовж місяця. У сусідньому дворі стояли чеченці, пригадує Юлія.
Могли абсолютно розстріляти не тільки мене, а й тих, хто був зі мною в тому підвалі. Я бачила, як прив'язали прапор до вихлопної труби, тому що це було таке показне, отаке бахвальство. Вони не могли пережити навіть ту букву «І» з крапочкою, якої в них немає, а в нас вона є, і це показник нашої мови. Вони настільки це, але це, ну, я психолог, і я знаю, що це показник не люті їхньої, а їхнього страху.
Зараз, розповідає Юлія, з чоловіком проживають у Луцьку. Нині тут після поранення на фронті морпіх Артем Гущин проходить реабілітацію. З його слів, поки дружина жила під окупацією в Маріуполі, він із сином, який повернувся із-за кордону, робив усе, щоб знайти Юлію та вивезти із Донеччини.
Донецька область взагалі була відрізана від зв'язку. І син сутками сидів в інтернеті, шукав людей, які могли десь, хтось може в сусідньому домі, десь в сусідній вулиці.
Із Маріуполя до Луцька, розповідає Юлія Крючкова, їхала понад чотири тисячі кілометрів через територію Росії та Польщі. Орієнтовно два тижні. Жінка каже, досі плаче, коли згадує мить, як побачила українські прапори на вільній від ворога території.
Індикатор нашої національної гідності, нашої, нашого українства. І коли ти бачиш, ну, отакі, отакі кольори, ти знаєш, ти серед своїх. І це най, найголовніша цінність.
У родині Юлії та Артема тепер вже лучан з'явився ще один прапор морської піхоти.
Жінка просто хотіла, щоб я завжди був з нею, <laughs> тому вона каже, якщо ти піхотинець, ти повинен бути на прапорі.
Поки Артем тут проходить реабілітацію, розповідає Юлія, вона працює психологом і волонтерить. Долучилася до проєкту «Нитка єднання». Створюють найбільший в'язаний прапор України. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.